Маємо понеділок, 5 червня, ранок, і у нас йде дощ. Вчора вечором був і зараз також йде. Сприятлива погода для того, щоб підживити лохину. Зараз я в себе знаходжуся тут на кущах лохини. Перший раз я підживляв сульфатом амонію. І другий раз дивлюся, можна підживити. Є в мене таке на залишку добриво. Якесь воно там по-польськи написано. Ну, кисле добриво, тому що я хотів спробувати вкорінити і потім треба було на вигонку туй, але воно мені з першого разу не вийшло і добриво залишилось. Так що буду підживляти. Маємо такий мірний стакан. Має 25 мм. Мілілітр. Орієнтовно цей такий стакан на кущ буду давати цього добрива. Це, наскільки я зрозумів, це не є осмокот, а водорозчинне добриво. Плюс сірка і мікроелемент. І такі справи. Треба поновлювати мульчу, тому що сідає це все. Лохина вона потребує дуже багато праці. Так що добре, це все незручно і підживлювати, і показувати. Після пересадки я дюк добре обрізав, залишив мінімум квіткових бруньок, але все-таки вони заклали квіткові бруньки додаткові. Ці кущі дюка я ділив на 2 на 3 куща. Тобто у 22-му році я куплений був двохрічки, висадив, але потім подивився, що це я загусто посадив і вирішив я їх пересадити і заодно розділив. Більшість кущів прижилося, ну, засохших, принаймні поки що немає ні одного, але це коли буде літо, можливо, ще якісь засохнуть. Такі справи. Так, отут я показую Чандлер. Скажу я вам, прирости в нього не дуже. Так, це залишився тільки один сорт река. Вже відцвів. Торо. Також вже зав'язує ягодки і відцвітає. Цвіт осипається. Це також другий кущ Торо. Ну, а тут дюк, дюк. Так що цвіт я обрізав, тому що я пересаджував. Такі справи у нас.
Все зазеленіло, потрібно все косити. Та й таке. Так, а тут один пробує вкорінювати Чандлер. Ніби жити буде. Правда, не знаю, чи виживе. Так. Це Торо. Також я вкорінював. А далі все дюк. Такі справи. Сприятлива погода, є волога. Так що все зазеленіло, все буяє. Все буяє, все цвіте. Так, добре, що я оцим шифером загородив цей посадочне місце на лохину, тому що бачу в людей полят сильно. Пирій залазить в кущі і дуже складно позбутися. Так що, правда, були люди писали, що азбест, погана ідея шифером городити, але скажу я вам, буряни прийшлося би полоти, тому що збоку ці всі буряни залазять до лохини. Рекомендую відгороджувати, як мінімум, буряни лізти не будуть. Ну, азбест, азбест. У нас така ситуація, що у нас з цього шиферу куди не подивися, всюди він є. Азбест шкідливий, коли його різати, коли розпилювати. А якщо його не чіпати, мені здається, він інертний. Так що так, продовжуємо підживлювати. Всім хороших урожаїв, але за лохиною треба доглядати. Вчора під'єднав на швидкоруч полив напряму. Буду переробляти, буду ставити дві каплі, тому що ця сліпа трубка і емітери це треба три рази на сезон чистити. А капельна стрічка, вона також буде забиватися, але поміняв один раз в сезон та й ти забув. Можливо, я помиляюся, але на даний час я так собі думаю, що буде краще. Спробуємо, пізніше скажу.